Доброго ранку. Я Апекс Фалконтіс, і сьогодні в 10 ранку, як завжди, в прямому ефірі з телеканалу United Action TV, українського креативного хабу з London. Сьогоднішню тему я не готував і вирішив зробити підсумкову розмову за останні кілька тижнів нашого філософського клубу. Я також, як завжди, запрошую вас до активної участі, задавати запитання, писати ваші коментарі, побажання, зауваження. Дякую, що з нами. Привіт всім глядачам також на Instagram, TikTok, Facebook. І так, я прочитаю, які теми ми раніше обговорювали, починаючи з учора, позавчора і так далі. Вчорашня тема була у нас «Що таке істина і як її пізнати?». Позавчора «Справжня природа душі, що ми є насправді». Раніше у нас тема була «Духовний авторитет проти внутрішнього досвіду. Кому довіряти?». Ще раніше «Сумління проти совісті. Внутрішній голос чи соціальне програмування». Ще раніше темою було «Що означає бути людиною?». Ще раніше «Свобода волі проти програмованості. Чи ми керуємо своїм життям?». Ще раніше темою було «Свобода волі». Так, це те саме, вибачте. Ще раніше була тема «Сила звичок. Як маленькі дії стають великими змінами». До цього... Привіт, нові глядачі. Саня Козак, здоров, бро. Ваня, привіт.
І доброго ранку. Так, я нагадаю тим, хто щойно приєднався, що зараз я читаю теми, які ми раніше розглядали на нашому філософському клубі. І так, ще до цього була тема «Сила звичок. Як маленькі дії стають великими змінами». До цього темою було «Мистецтво маленьких кроків». Ще раніше «Філософія щастя. Шляхи до гармонії у різних релігіях та філософських школах». До цього була тема «Як грати у чужій системі за своїми правилами». Раніше була тема «Хто формує науку, медицину та освіти? Імена та організації, що створюють реальність». Ще раніше була тема «Хто керує світом? Імена, структури, впливи». І перед цим була тема «Чи я справді вільний? Погляд релігій, філософій та сучасних гравців». Так, це теми, які ми розглядали з 1 липня за останні майже 17 днів, більше ніж 2 тижні. Я виходив в ефір щоранку по буднях о 10:00 за London. І, як ви помітили, я не нав'язував ніколи свою думку, ніколи цього не робив і не збираюсь робити. Я хочу дати вам інструмент, запросити вас скористатись можливістю критичного мислення, аналізу, що відбувається навколо, всередині, як бути уважним до деталей, які інструменти використовувати в пошуку достовірності інформації та першоджерел її походження. Я все ж таки розумію і вважаю дуже ефективним науковий підхід і все ж таки намагаюся бути дуже гнучким і пристосованим до часу, місць, обставин в пошуках відповіді на дуже важливі запитання. І почали ми з запитань, які задає кожна розумна людина, які вона вважає найважливішими в своєму житті. Я ніколи вам не казав і не скажу про свої віросповідання або власні переконання. Можу ділитись своїми суб'єктивними точками зору, звісно, з яких ви можете робити якісь висновки і відносити мене до якоїсь філософської школи, чи релігії, чи науки. І все ж я вам чесно скажу, що я не відношусь і не хочу відноситись до жодної з систем вірувань або вподобань. Я хочу відносити себе до здравомислячої людини, до інших здравомислячих людей, які застосовують критичне мислення, свій розум, аналітичні здібності, здоровий глузд в прийнятті кожного рішення щодня, щомиті. І метою нашого філософського клубу з Апексом Фалконтісом я поставив, і сподіваюся, що ви розділите це, застосування здорового глузду в щоденному житті. Я сподіваюся, що ви будете дуже міцними та <clears throat> зможете протистояти будь-яким спробам вас обдурити, втягнути в оману, ввести в ілюзію, до спроб маніпуляції вами. І це все я роблю заради того, щоб бути щасливим. Це мій вибір. Я відчуваю себе ще більш щасливим, задоволеним, реалізованим, коли даю хоч комусь якусь корисну інформацію або просто користь. Я сподіваюся, що адекватне критичне мислення дасть можливість сучасним українцям, україномовним людям в першу чергу, потім подивимось, може всім іншим людям, <clears throat> використовувати превентивні міри від подій, жахливих подій, які зараз ми можемо спостерігати. На жаль. Ну і в першу чергу для того, щоб дійсно жити в мирі, злагоді, сповненими щастя, справжнього щастя. <clears throat> Я хочу коротко пробігтися по основним темам, які ми до цього розглядали. Що таке свобода волі, наприклад, перше. Ми порівнювали її з програмованістю, нейронауками, точки зору нейронауки, вед, стоїцизму, ісламу, інших релігій, християнства, буддизму. І практичний висновок, який я для себе зробив, що свобода існує як усвідомлений вибір. І лише ми можемо її обмежити кармічними або психологічними обумовленостями.
Друге питання, яке підіймалося кілька тижнів тому, хто керує світом, імена, структури, релігії, корпорації, яка роль Бога в цьому питанні, карми, еліт. І для себе я підкреслив висновок, що все ж таки, ким би ми не були, ми також хоч якось впливаємо на світ. І якщо ми зробимо вибір, у нас буде дуже велике бажання, ми дійсно зможемо робити дії, які вплинуть на весь світ. Це дуже зараз модно, або останні роки серед розробників, програмістів, айтішників просто, та інших проджект-менеджерів та людей, які залучені до великих глобальних стартапів чи проєктів, зробити щось, що змінить світ. Change the world. От. І я хочу побажати таким людям і вам, якщо ви дійсно хочете змінити світ, то спробуйте ці зміни робити позитивними та на краще. В першу чергу для себе. Далі ми розглядали питання, хто така людина, для чого вона створена, і чи створена взагалі вона в результаті еволюції чи божественного акту. Ми розглядали погляди Біблії, Корану, Вед, Дарвіна, сучасної генетики. І дійшли до висновку, що людина – це результат і перший варіант, можливо, трансцендентного задуму, і другий варіант поступового прояву свідомості. Ще ми розглядали питання душі, що таке душа, де вона, як її пізнати. Розглядали значення і визначення атми у ведах, нішама в юдаїзмі, руах в ісламі, психе у грецькій філософії. Пропонувався з моєї сторони висновок, що душа це нематеріальна, вона поза матерією і пізнається через самореалізацію. В релігіях класичних через любов до Бога, віддану любов до Бога без користі. Ще був варіант, що душа пізнається через інтроспекцію. Вчорашнє важливе питання, яке підіймалося, що таке істина і чи дійсно вона існує, розглядали теж з точки зору різних релігій, культур, що таке саття, аль-хак, як Ісус трактував істину, Парамарта Саття, Платон, Кант, Поппер.
От. Мені сподобалась цитата, що істина існує, але потребує очищення серця і розуму для її сприйняття. <clears throat> І так, метою сьогоднішньої розмови і сьогоднішнього ефіру є поєднання попередніх розмов в одну цілісну мапу для самопізнання. Якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть, якщо вони дійсно для вас актуальні. Звісно, не хочу змушувати вас їх висосувати з пальця. Я хочу підняти такі три підтеми, як істина, душа та свобода. Істина в розумінні як основа пізнання, без неї це буде омана. Душа як спостерігач, яка постійно щось шукає. І свобода як прояв любові, а не вседозволеності. Напишіть, будь ласка, що для вас означають ці слова або ці теми. Коли ми замислюємось над ними, коли ми аналізуємо вже існуючі картини світу, інших людей, філософів, лідерів суспільства, ми можемо подивитись в першу чергу, як людина живе, щоденне, яке в неї життя, як вона реагує в критичних ситуаціях, якщо вона вже не з нами або давно померла, то ми можемо проаналізувати останні роки її життя, бо часто людина практикує, я не буду називати імена, але все ж таки, що є видатні люди, які присвятили все своє життя грандіозним роботам, а наприкінці свого життя самі не змогли скористатися власними порадами і висновками з власних таких собі грандіозних робот. Тому чи варто звертати увагу і приймати до використання результати праці людей, які самі в це не вірили і не змогли скористатись? Можливо, тут є високий відсоток помилки чи омани.
Або, можливо, це чисте ліцемірство, або я знаю приклади, коли людина настільки заграється, що все своє життя присвячує тому, щоб тішити своє тщеслав'я. Вибачте, забув слово на українській мові. Зараз знайду, як воно повинно звучати в оригіналі. Vanity. Українською у нас буде марнославство. Да. Саме українське слово марнославство розкриває саму суть тщеславія, як по-російськи, або vanity англійською, що це просто марна трата ресурсів, в першу чергу, своєї слави, свого життя і взагалі слави. Славу можна використовувати, наприклад, славлячи достойних людей, або славити Бога, або славити героїв, як це роблять зараз українці. Славити дійсно осіб, які цього заслуговують. Прославляти самого себе, як правило, навіть зі сторони виглядає дуже і дуже негарно. <laughs> І так, чому негарно? Тому що нам підказує наша інтуїція або культура. Це теж цікава така штука. Що таке інтуїція і як відрізнити інтуїцію від своїх якихось побажанок або забагань. <clears throat> Привіт, привіт, хто доєднався. Нагадаю, що зараз я розглядаю в підсумковому ефірі теми нашого філософського клубу, які ми обговорювали раніше за останні 2 тижні. І так, я розглядав під різним кутом різні питання, які підіймає майже кожна людина в своєму житті, з точки зору ведичної культури, з точки зору різних релігій, як християнства, юдаїзму, ісламу, мусульманства, буддизму, а також стоїцизму, сучасної науки.
І я вважаю, що єдине найцінніше, що я, якщо мене вдасться, зможу вам дати, це знання, реалізоване, практичне і корисне, яке ви зможете використовувати на своєму досвіді для досягнення ваших цілей, для пошуку достовірної інформації, відповідей на запитання, які вас турбують. І я спробую зробити все можливе і буду це робити, щоб це знання було не заплямоване корисними мотивами або моїми недоліками. Я спробую навпаки його підкреслити власною реалізацією і досвідом. Також скажу, що я намагаюсь ділитись з вами тільки тим, в що я дійсно сам вірю, використовую в щоденному житті і сам це роблю. Прочитаю коментар з інстаграму Альони. Мені здається, що скільки живемо, стільки і будемо пізнавати себе. Чудово. Вік живи, вік вчись. <laughs> А я бажаю, можливо, якщо хтось хоче, жити вічно. Є така гіпотеза, точніше, є спостереження і заяви, що в деяких регіонах світу знаходили людей, цілі групи людей, які не відрізнялись в своєму повсякденному житті чимось істотно від інших людей, але жили більше 1,5 сторіччя. 150, 160 років і більше. Цікаво, чи правда це чи ні, ніби вчені, які досліджували, що ж могло спричинити довголіття цих людей, виявили, що єдине, що відрізняється, це вода, яку щодня вживали люди, які так довго жили в своєму щоденному житті, і вона була з дуже низьким рівнем мінералів і кальцію. <clears throat> Дякую, друзі, що дивитесь.
Буду вдячний дуже за коментар, чи просто якесь побажання, чи смайлик. Давайте трошки оживемо ефіри в соціальних мережах. Нагадаю, що прямий ефір щоранку я виходжу в першу чергу на YouTube. У нас тут є три камери. Я, вибачте, Сергій, дивлюсь, як правило, в одну, максимум в дві. У нас також є трансляція в Instagram, в TikTok і в Facebook. Дякую, що дивитесь. Аккаунт мій можна зайти в всіх соціальних мережах як Falcontis через C. І я буду дуже вдячний, якщо ви далі будете підтримувати мене і мою ініціативу. Я не професійний ведучий або філософ. Я мало чим відрізняюсь якісно від інших людей. І все ж в мене є, як і у всіх інших, прагнення жити щасливе, свідоме життя. І я трошки хочу розповісти про себе. Я більше 20 років займаюся благодійністю в межах благодійної організації Falcontis, яка була зареєстрована в Україні і зараз діє. Одна з основних діяльностей була управління ендаументами та робота з іншими некомерційними благодійними організаціями, в тому числі релігійними. Зараз останні роки я живу в London і весь свій час приділяю тільки благодійній діяльності. Тут в Англії це Charity називається. Я працюю над проєктом Food for All Charity Парашурама Прабху або Пітера О'Грейді, який називається Ukrainian Creative Hub. І ми намагаємось робити все можливе для того, щоб доносити корисну інформацію, знання до україномовного суспільства Великобританії, а також інших людей, які дивляться нас по всьому світу. Привіт, хто щойно приєднався. І зараз я в ефірі в Українському креативному хабі зі студії United Action TV. І пряма трансляція ведеться за допомогою наших чудових улюблених операторів. Це Сергія та Олени. Дуже дякую. На сьогодні я хочу завершити, побажати вам Вдалого дня, чудових вихідних. В багатьох дітей починаються сьогодні канікули. Я бажаю вам відпочити з розумом, вдало, щоб вам не повинен був бути ще один відпочинок від вашого відпочинку. Заряджайтесь, наповнюйтесь позитивною енергією. Бажаю вам справжнього щастя. До нових зустрічей в понеділок. Пока-пока.